Серпень дві тисячі шістнадцятого року. Міністр фінансів Ірландії отримує дзвінок з Брюсселя. Голос у трубці повідомляє суму, від якої міністр майже не падає. Apple повинна сплатити вашій країні тринадцять мільярдів євро. Це справа про державну допомогу, коли країна надає надмірні податкові пільги. А тепер уявіть, дві тисячі сімнадцятий рік. Google переміщує майже двадцять мільярдів євро, точніше дев'ятнадцять мільярдів дев'ятсот мільйонів на Бермудські острови через схему подвійний ірландський з голландським сендвічем. Інші технологічні гіганти також використовували міжнародні структури для податкової оптимізації. Але справжня проблема, яку ми сьогодні розбиратимемо, це гібридні невідповідності. Коли той самий платіж у двох країнах працює як такий собі магічний фокус. Тут його списують як витрати, а там взагалі його не бачать як дохід. Гроші зникають між кордонами. Сьогодні розповім історію про хлопця з Києва, який потратив, потрапив у цю гру, і про те, як світ через BEPS Дія два змінив ці правила назавжди. Це канал «Тут все про міжнародне оподаткування простими словами». Я Yurii Khomenko. Київ. Весна дві тисячі чотирнадцятого року. Олег, двадцятидев'ятирічний програміст, сидить у невеликому офісі і дивиться на екран. Його додаток доставки їжі щойно отримав мільйонного користувача в Польщі. Ми можемо стати дуже великою компанією, каже йому його партнер Максим. За рік їхній стартап приносить п'ятдесят мільйонів доларів обороту. Європейський інвестфонд пропонує купити бізнес за сорок сім мільйонів. Олег тремтить, підписуючи попередню угоду. Він майбутній мільйонер. Але якщо зробити все за стандартними правилами, значна частина піде на податки, каже йому податковий консультант, назвемо його Андрій. Є інший підхід. Подивись, як влаштовані структури великих технологічних компаній. Андрій показує Олегу схему. Дивись. Створюються дві компанії в Ірландії. Перша володіє всією інтелектуальною власністю, патентами, алгоритмами, торговими марками, але ця компанія податково зареєстрована на Бермудських островах, тобто податковий резидент Бермудів. Там нуль податків. Друга ірландська компанія продає послуги по всій Європі. Вона платить першій компанії роялті і плату за право, за право користуватися технологіями. Величезні колосальні суми. І ці роялті пропускають через Голландію. Там є податкова угода, яка дозволяє перекачувати гроші без утримань. І що в результаті, питає Олег. В результаті виникає ефект зникнення. Одна країна бачить витрати і дозволяє їх списати, друга не включає їх до оподаткованого доходу. Олег замислюється, а це законно?
На цей момент технічно так, але є важлива деталь. І тут консультант Андрій робить паузу. Подвійний ірландський – це насамперед про резидентність та маршрутизацію роялті. А гібридні невідповідності, проти яких світ готує відповідь, це коли різна класифікація одного інструменту чи суб'єкту між країнами створює податкову дірку. Наприклад, тут платіж є боргом, власне витратами, а там капіталом і не оподатковується. Або партнерство. Тут прозоре, там не прозоре. Це і є справжні гібриди. Перенесемось до Парижу, в штаб-квартиру О С Р в вересні дві тисячі тринадцятого року. За круглим столом сидять представники найпотужніших економік планети. На столі лежить доповідь з цифрами, які шокують. Світ щорічно втрачає від ста до двохсот сорока мільярдів доларів через розмивання податкової бази, коли компанії використовують розбіжності між податковими системами для мінімізації податків. Система дала тріщину. Коли транснаціональні корпорації використовують законодавчі невідповідності, це підриває довіру, констатує низка міністрів. Прийнято рішення створити план BEPS. Зупинити розмивання податкової бази та перенесення прибутків. сто сорок країн світу об'єднуються в інклюзивну рамку з метою узгодити світові податкові правила. Дії два дістається конкретне завдання – нейтралізувати гібридні невідповідності. Ті самі платежі, що зникають між юрисдикціями через різну класифікацію. В цей час Олег у Києві читає новини і розуміє – правила змінюються. восьме жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року, Ліма, Перу. Зустріч міністрів фінансів Великої Двадцятки та О С Р. Презентує світові майже п'ятсот сторінок нових правил під назвою «Дія два. Нейтралізація гібридних невідповідностей». Олег дивиться онлайн-трансляцію з свого нового офісу в Амстердамі. За порадою податкових консультантів він уже створив структуру через Кіпр та Нідерланди. На екрані експерт О С Р пояснює революційну ідею. Ми створили документ у двох частинах. Частина перша – це національні правила. Це правила зв'язування між країнами. Якщо платіж створює податкову невідповідність, одна з юрисдикцій повинна її нейтралізувати. Важливо те, що правила таргетують саме невідповідність, а не намагаються забрати дохід іншої країни. Є чіткий порядок застосування при невідповідностях. Основне правило – це країна, з якої йде платіж, відмовляє у списанні цих витрат. Захисне правило – якщо перша країна не спрацювала, друга країна, яка отримує гроші, включає їх до оподатковуваного доходу. Система працює координовано за наявності імплементованих правил. Тобто, коли обидві юрисдикції впровадили дію два. Невідповідність тоді закривається однією з них.
Частиною два цього документу є так звані договірні правила. Вони вносять зміни до модельної податкової конвенції О Е С Р, а саме правила для прозорих утворень, там, партнерств, фондів, правила для компаній з подвійним резидентством. Це гарантує, що податкові угоди між країнами не створюватимуть додаткових гібридних можливостей. Тут телефон Олега дзвонить. Це йому телефонує голландський консультант. Олеже, твоя схема з роялті на Кіпрі може попадати під нові правила. Що це означає, питає Олег. І чує відповідь. Три типи невідповідностей, які тепер закривають. Перший тип – це списав витрати тут, не включив в дохід там. Другий тип – це списав витрати двічі в обох країнах. І третій тип – це невідповідність створена в третій країні, але імпортується до тебе через ланцюжок фінансування. Олег відчуває тривогу. А що з моєю структурою? Е, поки працює, але подивимося, що буде далі. дві тисячі сімнадцятий рік. Велика Британія першою запроваджує правила проти гібридних невідповідностей. дві тисячі вісімнадцятий рік. Нова Зеландія слідує за прикладом Британії. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Австралія впроваджує повний пакет правил. дві тисячі двадцятий рік – найбільший удар. Європейський Союз приймає директиву A T A D два, ATAD два для всіх двадцяти семи країн-членів. Консультант телефонує знову. Олеже, твоя ай пі-компанія на Кіпрі стала проблемною. Європейці вимагають доказів економічної сутності, реальних людей, офісів та бізнес-рішень там. Що робити, питає Олег. Тут є три варіанти, відповідає йому консультант. Довести, що компанія справді працює на Кіпрі, реструктуризувати все або повернутися в Україну. Потім приходить знакова подія. Грудень дві тисячі двадцятого року Google офіційно закриває подвійний ірландський з голландським сендвічем. Схема, яка працювала сімнадцять років, припиняє існування. Закінчилася ціла епоха, думає собі Олег. Я прийняв найважливіше рішення, розповідає він у своєму київському офісі. Я повернувся в Україну. Щодо України. дві тисячі сімнадцятий рік. Україна приєднується до інклюзивної рамки О Е С Р. дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Україна ратифікує багатосторонню конвенцію M L I, яка змінює понад сімдесят договорів про уникнення подвійного оподаткування. Важливо відмітити, що M L I включає також тест основної мети операцій, P P T-тест так званий, схожий на принцип ділової мети. Схеми через Кіпр стали ризиковими. дві тисячі двадцятий рік. Закон номер чотириста шістдесят шість дев'ять вводить українську версію БЕПС-пакету, трирівневу документацію про ціноутворення.
Звітність у розві-, у розрізі країн для великих груп з оборотом понад сімсот п'ятдесят мільйонів євро, правила про контрольовані іноземні компанії і принцип ділової мети. Треба обґрунтовувати економічний сенс операцій. Є така технічна примітка: антигібридні правила, про які ми зараз говоримо, таргетують саме невідповідність класифікацій між юрисдикціями, а економічна сутність, загальні зловживальні правила, такі як ГААР та PPT, це інші інструменти BEPS, що борються зі штучністю структур. Вони працюють разом у комплексі, але це різні механізми з різними цілями. Липень дві тисячі двадцять четвертого року Україна запускає автоматичний обмін звітами у розрізі країн CbC через багатосторонню угоду компетентних органів. Червень дві тисячі двадцять п'ятого року Податкова служба України отримує перші звіти з двадцяти однієї іноземної юрисдикції. П'ять українських материнських компаній подають звіти за дві тисячі двадцять третій рік. Тепер кожен долар Олега видно в кожній країні. Але інвестори при прийнятті рішень дедалі частіше вимагають саме такої прозорості. Коли я запустив новий фонд із прозорою структурою, реакція інвесторів виявилась позитивною, каже Олег. І дає декілька порад українському бізнесу. Перша – це якщо ви платите роялті або відсотки в країну, де їх можуть класифікувати інакше, наприклад, як капітал, перевірте на ризик гібридної невідповідності. Друге. Партнерства та фонди, які в одній країні вважаються прозорими, податки платять учасники, а в іншій непрозорими, податки платить сам фонд, це зона високого ризику зворотнього гібриду, особливо актуально після січня дві тисячі двадцять другого року в Є С. Третє. Якщо ви фінансуєте український бізнес через ланцюжок компаній, що проходить через треті країни, перевірте на імпортовані невідповідності. Невідповідність може імпортуватись до вас. Четверте. Пам'ятайте про взаємодію з іншими правилами BEPS. Наприклад, антигібридні правила застосовуються до правил обмеження відсотків, до прикладу. Дія чотири, яку ми розглянемо у наступних відео. П'яте, найголовніше. Документуйте економічну сутність. Так, це окремий інструмент, не частина антигібридів. Але вони працюють разом. Якщо у вас є компанія за кордоном, доведіть, що там справді працюють люди, приймаються рішення і є офіси. Дія два змінила правила гри, підсумовує Олег. Епоха, коли платежі зникали між кордонами через невідповідність класифікацій, закінчилась. Світ навчився координувати податкові системи. Найголовніше – це прозорість, це не слабкість, це нова реальність міжнародного бізнесу. Хто зрозумів це першим, той отримав конкурентну перевагу.
Підписуйтесь на канал, попереду ще багато історій про те, як змінюється світ міжнародного оподаткування. Пишіть у коментарях, чи стикались ви з подібними податковими структурами, які найскладніші питання були у вашому бізнесі. Та поширюйте це відео. Кожен підприємець має розуміти нові правила гри.